Ну що, підписники, настав сьогодні той день, коли красить треба вже Славуту, і пацани вже це роблять. Піду вам покажу сам процес, дам хлопцям пару советів, як треба красити. Пацани сказали, щоб я пішов на хуй, бо е, коли я даю свої советы при покрасці, це дуже погано виходить. Так що пішов я займатися своїм ділом, що в мене хорошо виходить. Ёпчик пих, бля. Ах, вах, ох. Ёпчик пих, це нахуй, плюс тридцять лошадей. Я худею без баяна, бля. Вах, бля.